Що зараз коїться, чому у росіян така активність?
Ворог не задоволений тим, що зараз відбувається. Ну, тобто вони не задоволені своїм становищем, вони не задоволені своїми результатами. І тут ніби, знаєте, таке відчуття, ніби тут дійсно, оця агресія, вона спрямована на звичайних людей. Ну, тобто, аби знищити, можливо, це мова йде, дайте я запитаю, чи пов'язано це, тому що тут все ж таки, знаєте, карта маніпуляцій, карта тиску, карта, яка показує про примус. Ну, тобто, таке відчуття, ніби вони дійсно, вони намагаються нас схилити чи то до перемовин, чи то до, не знаю, щоб ми підняли, наприклад, і здалися їм, і сказали, все, ми не хочемо вмирати, тільки припиніть. Давайте ми поглянемо, на що саме спрямована ця агресія. Відкриття таємниць. Да, вони ніби як використовують будь-які шанси, вони намагаються інтенсивно прискорити. Дайте я спитаю, чи планують вони найближчими днями повтор такої ситуації. Так, в планах є, знову ж по повітрі вже є розрахованість, будуть бити туди, де били. От знову буде повтор ситуації, будуть бити туди, де вже били, де вже прилітали, де вже вони руйнували. І таке відчуття, ніби те місто, яке певний час знаходиться у відпочинку. Ну, тобто таке відчуття, що вони довгий час чи сильно, ну, тобто наносили якусь величезну шкоду, били туди, потім ніби як відчепилися від цього міста, і зараз знову повторно, тобто те місто, яке дуже сильно потерпало від їхніх обстрілів, вони планують знову обстрілювати.
Угу.
Чи досягне ворог мети своєї? Знову тут руйнування. Дивіться, вони будуть втілювати свій намір найближчими днями. Тут мені показують найближчі 6 днів, дуже небезпечні. Я не розумію, як зрозуміти, яке саме місто, але буде збиття, ми все ж таки вчинимо і будемо проявляти і вчиняти опір їхнім обстрілам та їхній агресії, але руйнування мені все ж таки показується. Тобто повного повтору ситуації не буде. Але знову ж от від якогось міста вони відчепилися, а зараз знову поновлять. Мені от, дайте я гляну Одесу, тому що мені щось, знаєте, так подумки саме це місто йде.
Угу.
Чи загроза є Одесі? І
Тут ще про Дніпро якраз питають. Можливо, Дніпро.
Київ, Одеса, Дніпро. Подивіться, Дніпро, вони ж, по-перше, Дніпро, вони ж не жодного дня не було, щоб на Дніпро щось не летіло. Це вже впродовж, я не знаю, якого часу. Ну, бо я моніторю, в мене Дніпро навіть стоїть Дніпро Алерт, я постійно бачу і тривоги, я постійно бачу загрози. Тож Дніпро буде біганина по колу, ну, тобто це, знаєте, якийсь циклічний процес, таке відчуття, ніби в них по Дніпру стоїть, от наскільки це можна виразитися в контексті обстрілів, як стоїть такий план, знаєте, ну, тобто там о 9 там, чи о 5 ранку Дніпро, як завжди, тому що тут все ж таки колесо фортуни, ну, тобто це як повтор, постійні повтори, одне і те саме.
Угу.
Що нищити? Нищити споруди, нищити щось пов'язане з транспортом, щось пов'язане з пересуванням, ну, тобто щось в Дніпрі вони планують зруйнувати, пов'язане або з транспортом, або з плануванням. Чи є загроза жертв людських у Дніпрі? Да, на жаль, да. Боже, Дніпро, і це знову якась підступність. Ну, тобто підступність – це знову, як я сприймаю підступність, то це може бути дійсно знову або вночі, або на світанку, коли людина найбільше вразлива і найменше може себе захистити.
Угу.
Тож, Дніпро, будь ласка, будьте уважні. Стосовно Одеси так само, і на Одесу вони планують щось дуже велике, щось дуже коштовне, щось дуже стрімке по повітрю, те, що завершує цикли, те, що руйнує якісь процеси. Але Одеса мені все ж таки показано як комбіновано, знаєте, ну, тобто вони ніби як відволікають чимось маленьким, а в той самий час вони відправляють щось дуже коштовне, тому що тут туз пентаклів, туз мечів, ну, тобто щось важке, страшне, дороге і швидке. Добре, покажіть мені, чи є загроза людському життю взагалі в Одесі. Я не бачу, на щастя, загиблих, і хай так воно і станеться, але руйнування якісь вони все ж таки, от саме місто, не область або не тільки область, тому що тут щось йде масоване. І от Київ, Дніпро і Одеса, от мені тут ідуть три якісь серйозні загрози. Наскільки я не люблю, я знаю, що мої всі глядачі, які мене довгий час дивляться, які багато років зі мною, вони знають, що я не люблю оці прогнози, тому що я, наприклад, не знаю, не хочу знати, коли я помру і чи прилетить в мене сьогодні ракета. Я про всяк випадок все одно ховаюся, все одно бережу тих, хто мені дорогий. Але тут все ж таки попередження, Дніпро, реагуйте, будь ласочка, мої рідні, на тривоги.
Читайте Ванька, бо читайте ті телеграм-канали, яким ви довіряєте, і в нас їх, слава тобі, Господи, дай їм здоров'я людей, які оповіщають і які допомагають все ж таки тримати якийсь контроль над тією ситуацією, хоча він і ілюзорний, але все одно ми хоча б знаємо, скільки в нас часу, щоб сховатися, чи є в нас взагалі час, щоб сховатися, бо в Полтаві люди, на жаль, не змогли, не встигли вчора сховатися. Тож отаке моє передбачення, не люблю і не раджу взагалі таке питати. Знаєте, поки йде війна, поки ми повинні берегти кожну тривогу і реагувати на кожну тривогу. Так, було якесь таке не дуже тривалий час, коли ми всі такі розслаблені, коли ми так сподівалися спокійно на наші Збройні сили і не зважали взагалі уваги на тривоги. Але останній місяць ми зрозуміли, що це не жарти, і тут краще все ж таки перебдіть, знаєте, аніж недобдіть. Тож тримайтеся і бережіть себе, дуже вас прошу. Дійсно, що вони ніби хочуть через, впливати на нас, аби розхитувати, аби змушувати, аби, знаєте, образити людей звичайних, щоб люди повстали і пішли домовлятися, да, або почали тиснути на владу. Ну, тобто це якийсь такий хід, маневр, ну, тобто і це маніпуляція. Не вдасться їм це, не зрозуміють вони ніяк, що в нас інша будова свідомості, що ми інакші, і на нас такими методами взаємодіяти з нами неможливо, тому що ми через це ненавидимо більше, ще більше ненавидимо їх і ще більше покладаємось на ту владу, яка нас на сьогоднішній день забезпечує нам комфорт і кожний ранок, скажімо так. Я зараз не кажу про владу, про прізвищах, а про ту владу, яка, наприклад, от військова влада, це ті керівники, які безпосередньо захищають і всі, хто зараз відповідальний за наше життя, я всім їм вдячна. Я вважаю, що це правильно бути вдячним за кожний свій ранок. Хто б до кого як не ставився.
Тут у нас ще Трамп хайпує на наших трагедіях, і він сказав, що Україна бреше і спеціально занижує кількість жертв, які насправді у нас є. Навіщо Трампу це? Це просто хайп перед виборами?
Навіщо це Трамп робить, правильно? Навіщо Трамп це робить?
Угу.
Ну, хайпують, по-перше, ви правильно сказали стосовно хайпу, ну, тому що ми ж пам'ятаємо, там вибори, його позиції захиталися, тож, ну, давайте все ж таки без аналізу, а поглянемо, навіщо Трамп хайпує на горі України.
Угу.
Новина, Тут дійсно, тут інформаційно він намагається. Добре, дайте я так спитаю, чи впливає взагалі оця проявленість Трампа оця проявленість на нашу допомогу, да, чи на підтримку Штатів нам?
Оця його думка. Угу.
Ні, все ж таки не впливає. Але я вам скажу, що тут чомусь Трамп на сьогоднішній день не дуже зацікавлений в тому, аби в Україні закінчилася війна. Поясню, бо Трамп, по-перше, бачить довгострокові перспективи для себе в нашій війні. Він цю тему буде ще роздмухувати, розгойдувати, аби призвернути до себе більше, ну, тут більше голосів, більше уваги, більше людей, більше якоїсь поваги чомусь. Ну, тобто такий, знаєте, а я проти всіх, ви всі за Україну, а от ви чогось не бачите, а я от вам зараз очі розв'яжу. Тож тут просто інформаційний хайп, роздмухування навколо себе якоїсь значимості, і аби не забували, знаєте, щоб усі боялись, щоб не насміхалися. Я буду тут голосно кричати, протистояти всім, навіть здоровому глузду. Тож от я буду це робити. Давайте ми спитаємо, чи відомо взагалі Трампу, або не так, чи є в нього якісь фактичні обґрунтування для таких заяв?
Угу.
Чи є в нього якісь підтверджені обґрунтування таких заяв? Ну, мені тут кажуть щось не без чогось. Але все-таки це внутрішня боротьба. Вона стосується України, дійсно, ну, тому що тут про Україну йдеться мова. А проте ці заяви, вони направлені навіть не на Росію, не на Україну, не на весь світ, а вони направлені, аби підсвітити якісь недоліки конкурентів. Або, тобто це боротьба з конкуренцією безпосередньою, це не про боротьбу з Україною, але все ж одно зацікавлений він в продовженні війни. От зацікавлений, тому що таке відчуття, ніби він бачить для себе перспективи, як це можна використати на свою користь, як це можна для себе викрутити, аби заціпитися, закріпитися і стати більш потужним. Яким чином? Ну, тобто він, певно, це, ну, це я так вже припускаю, да, з чого Трамп? Я не думаю, що Трамп сидить і читає телеграм-канали і порівнює інформацію, аби винести якийсь там свій висновок зробити. Да? Ну, тобто йому ж цю інформацію подають, йому цю інформацію доносять. Хто доносить? Лицар мечів і король мечів. Ну, тобто люди, які пробудовують стратегію, пробудовують якусь тактику. І так як у нас король мечів перевернутий, то це боротьба з конкуренцією безпосередня.
Угу.
Аби знецінити конкурентів, аби проявити їх там брехливість чи те, що вони неправдиві. Для чого? Аби показати своєму населенню, що він все бачить, все чує і нічого крізь нього не пройде. І він підпорядковує всі процеси своїй владі. Але він буде розчарований. От я про що хочу сказати на фінал цього питання. Нічого, нічого. Воно ж, знаєте, кармічні процеси, байдуже, хто ти, президент штатів, людина, продавець магазину, неважливо. Якщо ти людина, кармічні процеси, вони повз тебе не пройдуть. І щойно ти порадів чужому горю, щойно ти знецінив чиїсь біль чи чуже, чуже горе, то будь готовий, відкривай долоньки, чекай прожити ті самі стани, можливо, в інших процесах, але ті самі стани, аби зрозуміти, як воно і як це взагалі відбувається. Тож, щастя, здоров'я Трампу. Від Ольги Стогнушенко.
Президент говорив з головою МАГАТЕ, і він, голова МАГАТЕ, хоче відвідати Запорізьку АЕС. З якою метою? Чи щось вирішиться там, чи буде це продуктивно, чи, як завжди, вони подивляться, поговорять, поспівчувають і скажуть, що все нормально.
Чи буде продуктивна ситуація з главою МАГАТЕ і Запорізької АЕС для України? Мені кажуть, таке вже було, такі заяви вже були, такі наміри вже були, таким вони вже самими закінчилися. Чи буде щось нове? Ну, бо тут кажуть, нічого нового. Ну, тобто тут більше, знаєте, на що йде все ж таки більше сподівань? Не на саму, ну, не на саме відвідини, не на саме рішення якесь, да, або дію, а все ж таки тут нахил іде на інформацію, ну, тобто про залякування, про що увага, ми збираємось, от ми зараз як поїдемо, ми зараз як подивимось, і буде вам всім хана. Чи поїде він дійсно, чи відвідає він Запорізьку АЕС? Мені кажуть, що ні. Мені кажуть, що поки що ні, можливо, пізніше. Тут ідуть, дивіться, що тут іде. Тут ідуть, знову ж таки, ідуть залякування з боку нашого ворога, вони йдуть інформаційні, і вони йдуть на якихось великих ланках. Тож тут не просто, що вони в телеграм-каналах чи оці по телевізору вони там залякування якісь транслюють, а тут ідуть погрози на рівні влади, ну тобто на якихось вищих еталонах. Чи як це допоможе голова МАГАТЕ запобігти трагедії на Запорізькій АЕС? Давайте так.
Знову ж, да, ну, інформації. Тобто я не бачу відвідин. Тут все ж таки йде як, давайте так, ще раз, чи відвідає протягом найближчого місяця глава МАГАТЕ Запорізьку АЕС? От і да, і ні, розумієте? Ну, тобто я не бачу, що він прям туди їде, що він там знаходиться. Я не бачу цього. Я бачу залякування, я бачу якусь боротьбу, але вона більше як словесна, інформаційна, залякуваннями на залякуваннями. Тобто тут битва маніпуляцій, битва погроз і хто кого. Тут більше про це. І все ж таки ворог веде знов залякування. І про це я теж говорила, що вони знову піднімуть тему ядерки, або це буде ядерка, да, і от вони знову почнуть залякування.
Вже підняли.
Чи сприймає МАГАТЕ їх погрози всерйоз?
Взагалі, чи варто сприймати?
Ми повинні реагувати, ми повинні реагувати, ми повинні якимось чином проявити, ну, дати якусь реакцію. Все, ми не можемо нічим. От я не знаю, що це за кампанія МАГАТЕ, що це за взагалі, як вони, ну, тобто, які важелі впливу вони мають. Проте тут все ж таки вони намагаються інформаційно припинити страхи. Інформаційно більше вони намагаються вплинути, тому що фактично вони не можуть допомогти, розумієте? Не можуть. Ну, тобто, все як було. Поговорили, роз'їхалися, ай-яй-яй, ах ви ж негодяї, що ж ви наробили, що ж ви робите, залякуєте все. Чи варто вірити цим залякуванням? Ні.